Ну що, усім привіт! Ви на каналі Демонка з Венери. Мене звати Валерія, і сьогодні ми поговоримо про здорові відносини. І що, це потрібно список складати, що, ну, я не знаю, я сьогодні виносю мусор, ти сьогодні драєш унітаз, чи що? Мені платити комуналку з ним навпіл, чи що? Ну, якщо ви досі вважаєте, що саме це партнерські стосунки, то ви прийшли за адресою. Поїхали. Я одразу пробачаюся за свій голос, бо я трішки прихворіла, але пропустити для вас запис нового відосику, ну це для мене просто злочин. На початку давайте дізнаємося, яке визначення дає партнерським стосункам Google. Тож, партнерські стосунки – це модель взаємодії між людьми, що базується на взаємоповазі, вмінні прислухатися одне до одного та знаходити компроміси. Ну не переживайте і про комуналку ви теж зможете домовитися.
Про подкаблучника, да. Заметьте, какой сейчас, в принципе, образ мужчины, да, в тренде, так скажем, да, такой, который, у которого, который свободный, который холостой, у которого много девушек. А на самом деле, на самом деле, мне кажется, намного сложнее быть верным мужем, быть ответственным мужем. Вот мне кажется, в этом и есть мужское по-настоящему, да. Не смотреть на сторону, не идти на сторону, зарабатывать, заниматься исключительно вот своими духовными моментами, семейными моментами.
Відео, як на мене, непогане, але я хочу трішки зауважити, що все, що перелічив чоловік, це стосується усіх, як чоловіків, так і жінок, незалежно від статі, гендеру або інших якихось наших соціальних та біологічних різновидностей. Тож, під партнерськими здоровими стосунками мається на увазі, що ви завжди зможете знайти компроміс. Це у тому числі в фінансовому питанні, у побуті, вихованні дітей та у інших, інших, інших питаннях, з якими може стикатися будь-яка пара. Тож, давайте роздивимося усі плюси таких відносин. І це допоможе зрозуміти, чи дійсно партнерські стосунки – це лише жити навпіл. Що поганого в тому, що ви щиро цікавитеся життям вашої партнерки або вашого партнера, питаєте про стан здоров'я, про плани. Може, вони збігуться з вашими, і це було б дуже добре. Другий плюс таких відносин – те, що ви можете завжди розраховувати на увагу, ласку та інші ніжні прояви для себе. Так, так, ви можете сказати, що це можна отримати у будь-яких стосунках. Окей. Але саме у здорових партнерських відносинах ви можете все це отримати і не думати, що а може я за це щось винна або винен? Та ні.
Это мне?
Тебе.
А за что?
Просто так.
Якщо ви відчуваєте таку щирість емоцій та відношення до себе, ви автоматично хочете дарувати такі ж самі емоції і таку ж саму ласку. Третій пункт витікає з другого. Коли ви відчуваєте до себе належну поведінку, здорову поведінку, ви отримуєте усі почуття, які бажаєте, ви хочете виглядати більш привабливо для свого партнера чи партнерці.
Прежде взгляни на меня.
Ты необыкновенная.
Але різниця буде у тому, що це буде лише ваше власне бажання, а не за наказом або через отаку кислу мину від вашого партнера чи партнерку, бо у вас там щось вилізло, щось там, якісь кілограмчики та ще якесь лайно. Четвертий плюс таких відносин – це те, що ви настільки один одного довіряєте, що вам не страшно довірити якусь таємницю, особливо якщо це стосується вашого минулого. Бо ви знаєте, що здоровий партнер або партнерка завжди вас вислухає, допоможе, якщо це потрібно, та зрозуміє, не буде осуджувати. Так, навіть у таких стосунках партнер чи партнерка зможуть зробити якесь зауваження, дати якусь пораду. Це нормально, але в здорових стосунках ця порада завжди бажана. Тобто ви хочете цієї поради, тому ви і ділитеся інформацією. Хіба це не здорово? П'ятий пункт не менш важливий, ніж усі інші. Це велика вирогідність того, що у ваших сексуальних взаємовідносин у вас все буде окей. Бо у здорових партнерських стосунках люди комунікують один з одним. І це виходить з попереднього четвертого пункту, що якщо ви довіряєте навіть такі страшні таємниці з вашого минулого, то що ж вам варто розповісти про своє сексуальне бажання? І як здоровий партнер чи партнерка, ви можете або прийняти його, і ви можете спробувати, або відмовитись, і ваша друга половинка не образиться на це, бо ви дві дорослі, здорові людини. А вже ж, якщо усе вище перелічене у вас збігається, тому логічно ви хочете якомога більше проводити один з одним час. Але є один нюанс, бо у здорових партнерських стосунках ви розвиваєтеся, як, як я вже казала, як дві дорослі окремі людини. Тобто вам і разом добре, і окремо. Це здорові відносини, без якихось залежностей. Та сьомий, улюбленіший пункт для усіх, та найбажаніший, як на мене, для розглядання питання – це фінанси. Якщо ви у здорових партнерських стосунках, неважливо, яку модель фінансових відносин ви оберете. Або один партнер чи партнерка забезпечує всю сім'ю, або ви обидва працюєте, це неважливо.
У партнерських стосунках ви підтримуєте один одного. Немає такого, що ви ділите ваші ролі за ознакою статі, віку та інших неважливих соціальних та біологічних норм. Ні, ну, куди подінеться моя жіночність? Давайте так, жіночність – це просто соціальний конструкт. І його в природі просто не існує. Ви по факту народження жінка. І вам нічого не потрібно робити для того, щоб стати справжньою жінкою. Це те ж саме стосується і чоловіків. Не переживайте, якщо ви помиєте посуд, член у вас не відпаде.
Вот это поворот!
Як я вже казала на початку, партнерські стосунки – це про домовлятися. Тобто в житті буває різне. Сьогодні, наприклад, ти як жінка можеш більше заробляти, бо в тебе кар'єра швидше йде вгору. А, наприклад, через рік так станеться, що ти можеш втратити роботу, і а вже ж чоловік, як твій партнер, зможе тебе забезпечити. І не тому, що він чоловік, а тому, що ви допомагаєте один одному. Така ж сама ситуація може статися і навпаки, я думаю, ви це зрозуміли. Тож, я перелічила усі основні сім пунктів. У якості висновків давайте змоделюємо, хто ж така здорова сім'я. Ви ділите ваші обов'язки не навпіл, не за ознакою статі, віку та інших соціальних та біологічних норм, так, щоб було зручно для вас обох. І, а вже ж, якщо у вас немає обов'язків за ознакою статі, то у декрет, наприклад, може піти як чоловік, так і жінка. Благо, у нас є для цього потрібні закони. Ви з легкістю можете будувати як власне життя, як особистості, так і сумісне. Бо у здорових партнерських стосунків немає ніяких рамок, немає ніяких заборон. Бо я нагадаю, ви дві дорослі людини. Партнерські здорові стосунки допомагають вам рости разом. І для закріплення я пропоную вам подивитися оце наглядне відео.
Очень люблю и ценю свою жену, Саша, вон она там. Снимите, пожалуйста, ее крупным планом. Если бы не этот человек, сегодня здесь меня бы не было. Когда у меня не было денег, она работала и говорила: ты тренируйся, я в тебя верю, однажды ты добьешься всего, чего хочешь. Ты тренируйся, а я тебя буду обеспечивать. Мне не стыдно это говорить, это было так. Теперь я буду обеспечивать ее.
Ну і що? І це погано? Коли ви один одному допомагаєте та забуваєте про якісь гендерні стандарти?
А, а я думал, сова.
Тож, кохайтеся, будьте щасливими, не забувайте ставити вподобайку, підписуватися, будь ласка, на канал та на мій інстаграм. І всіх цілую, люблю.